Про вас окупанти зняли фільм. Як про карательницю.
Якби вороги знали, як ми тішимося тими пропагандистськими роликами, якими вони намагаються нас принизити чи когось залякати.
А як ви стали офіцером?
Я купила собі зброю, <laughs> йшла в магазин і купила собі автомат Калашникова. Я навіть не відчуваю огиди. Я відчуваю тільки одне – бажання знищити. Таке нестримне бажання знищити цю наволоч.
Це ви, напевно, дуже культурно <laughs> сказали.
Так. Якщо ти стаєш уразливою під час війни, то ти просто не виживеш. Я подивилася, скільки там до тої Москви.
А що для вас взагалі буде перемогою?
Наступний день українського козацтва і свято Покрови у нас буде вже з переможним парадом.
Відверта розмова з Марією Чашкою про жінок на війні, школи, що плачуть кров'ю, та нашу перемогу. Дивіться у четвер о 18:00 на нашому YouTube-каналі Ukraine World News.